Так, отримали вчора під вечір Mercedes G п'ятсот вісімдесят, двадцять п'ятий рік, повністю нова автівка, чорна на чорному, комплектація Edition One. Стан нове авто в жирній комплектації, присутні як безключові доступи, камери триста шістдесят, мертві зони. Салончик у нас шкіряний в комбінації світло та темно-сірих кольорах, топові сидіння, е, чорна стеля, великий люк. Ну, тобто комплектація, присутнє все. Так і, до речі, по задньому ряді маємо ще такі екрани на задньому ряді. Все так само топово, багато місця. Пробігу в авті в очці дванадцять кілометрів, запасу орієнтовно до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. В автівці працює абсолютно все. Тому, кого цікавить даний варіант, він вже у нас у наявності. Місто Рівне, Миколаївська два. Компанія Fresh Auto, усім гарного дня!